Вчора повинні були оголосити переможця Євробачення. На жаль, знов перенесли. Не можуть визначитись, де буде проходити конкурс Євробачення наступного року. Вибачте, втрачаємо час. Хочу наголосити. Київ найбільш підготовлений, готовий надати якісний сервіс. У нас готова арена. Ми готові забезпечити безпеку, громадську безпеку. У нас достатній досвід проведення таких заходів, як чемпіонат Європи 2012 року, як Євробачення. І в цьому напрямку інфраструктурно, готелями, транспортною інфраструктурою, інфраструктурою туристичною ми готові краще, ніж інші міста. І впевнений в тому, що вибір повинен бути на місті Києві, на столиці, де повинен проходити Євробачення 2017 року. Тобто ми готові і одне можу гарантувати. Це також репутація не тільки міста, це моя особиста репутація. Я зроблю все для того, щоб пройшло на вищому європейському рівні.